Повний привод. Машинка у нас на повному приводі. 2.2 дизель на автоматі, вона у нас майже максимальної комплектації. Тут є все, напевно, кроме панорами. Фонарі такі гарні з ходовими огнями, красиво виглядає. Також у нас вже LED-туманочки такі маленькі тут. Диски у нас легкосплавні із алмазною виточкою, вони у нас 19. Резина у нас вже літня, Тойо, гарна резина. Так, у нас присутній безключовий доступ, сліпі зони там є. Присутній у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія, і також є там, я потім покажу, на тій стороні також є електрорегулювання. Присутній датчик тиску в шинах, утримання в полосі. Автосвітло тут, автодощ, звісно, все є, мультикермо гарненьке таке. Пробіг у нас 218 тисяч, автоматик, кліма у нас двохзонна, понятне діло. Парктроніки тут перед-зад, вони, мабуть, навіть 360, якщо я не ошибаюся. Мультимедіа така, екранчик здоровий. Також присутня камерка заднього огляду в гарному качестві. Так, електроручник тут є, подлокітник у нас кожаний, там ніша велика. Також є два подстаканника і під ключі, так як тут безключовий доступ. Музика, Bose. Гарно дуже грає, дуже приємно. Позаду у нас шикарний просто салончик, тут все чотенько, гарненько. Така накладочка є. Так, також у нас тут є підлокітник з двома подстаканниками, вони ще з утриманням, з резиновим таким. Теж прикольно так. Давайте перейдемо вже до багажника. Також тут така цікава шторочка, я вперше бачу таку шторку. Вона аж сюди наверх задвигається. Так, оп. І тут теж отак, оп. Все, і вона отак сильно прям задвигається, закриває повністю. Вона, коротше, не мішає, тут не мішає вам, ви об неї не вдаритесь головою або ще щось. І закриває повністю скло, сюди ніхто не загляне. Також тут складається задній ряд. Це можна було половинку відкинути, да? Прикол, да. Можна чисто саму половинку тут відкинути, просто оцей крючок відкидаєте і все. Під полом у нас присутній пінокомпресор, ніші, там он ключ, два гаки буксировочних, прикольно. Також є тут безключовий доступ на кришки багажника також. Як я вам обіцяв уже, покажу ще, що й тут є електропривод. Мало в яких машинах є електропривод сідушки пасажира. А ще тут бардачок такий, оп, міський, тут документочки. Возможно, ваші будущі на цю машину. Ну, машинка реально прикольна, вона майже максимальній комплектації, 15 рік, доволі свіженька. Колір дуже прям гарний, мені дуже подобається. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут. Якщо ви зацікавились, приїжджайте, дивіться. Всім гарного дня!